Це Україна. Її лани і доли, що оспівував Тарас Шевченко, а пізніше Володимир Івасюк. Її краса не викликає жодного сумніву. Але сьогодні, як і багатьом жіночкам, їй потрібно довести, що краса – це ще не все. Зараз Україна переживає дуже складні часи. Вона має витримати важкий іспит на свою незалежність та європейськість. Це складний шлях, на якому можна набити чимало болючих гуль. Але ми маємо перевагу. Нещодавно цим самим шляхом вже пройшло кілька країн. Тож і Україна може прокласти дорожню карту ефективної євроінтеграції. Мета цієї програми – допомогти нашим виробникам зрозуміти свої переваги та показати, як можна заробити там, де їм прогнозують втрати. А почнемо ми з аграріїв.
Знайомтесь, наш герой – львів'янин Віктор Касперський. Колись справжня дитина асфальту, а сьогодні типовий галицький фермер. Його господарство починалось з невеликого стада кіз, та поступово він доріс і до великої худоби. Зараз у нього чотирнадцять корів. До молочного бізнесу пан Касперський прийшов випадково, але всі нюанси вивчив прискіпливо. Завдяки міжнародному проекту «Агрольвів» подивився, як працюють колеги у Польщі, Чехії, Німеччині та навіть у Ізраїлі. Там, до речі, підгледів практику підгодовування худоби хлібом. Тепер його корівки залюбки ласують хлібними обрізками-попками та серединкою з булочок для французьких хот-догів, що залишаються від заготовок. Скромний вигляд ферми господаря не пригнічує. За всіма головними ознаками його виробництво повністю відповідає європейським стандартам.
Європейські стандарти, вони стосуються, перш за все, якості молока. Я думаю, що те молоко, яке ми отримуємо на даній фермі, воно доїться без рук, воно відразу охолоджується, відповідно, стандарти по бактеріальному обсіменінню і соматичним клітинам воно витримує, тому що ми робимо дослідження в лабораторіях і наше молоко є пристойної якості.
Така впевненість коштувала Касперському приблизно двадцять вісім тисяч гривень у дві тисячі сьомому році, коли він облаштував господарство, купив доїльний апарат та охолоджувач танк на триста п'ятдесят літрів. Загалом базові інвестиції у ферму молочар обраховує у тридцять-сорок тисяч доларів, що свого часу склало близько двохсот тисяч гривень. Якщо б Касперський здавав молоко на переробку, у нього були б лише збитки. Але він продає молоко на ринках Львова через свої торгові точки. Так він отримує втричі більшу ціну.
Корівки на фермі компанії Organic Milk навіть не знають, що за всіма стандартами живуть у Європейському Союзі. Більше того, за показниками якості їхнє молоко належить до елітного сегменту та існуючі стандарти навіть перевищує. На питання, скільки коштує таке щастя, відповідь проста. Мільйони євро інвестицій, органічні поля, де вирощують зернові культури, органічні ферми та власний переробний завод, що зберігає оригінальну якість молока. І, звичайно ж, все відповідає європейським стандартам. Та носа тут не задирають. Кажуть, що для виробництва якісного молока багато не треба.
Корови мають бути щасливі, вони мають посміхатися. Так от у нас саме такі корови. Все залежить від господара. Якщо він дбає про свою корову і хоче отримати молоко високого гатунку і з гарними показниками, то він просто повинен про неї дбати.
Щоправда, дбати про корів треба відповідно до певних стандартів. Навіть невелика органічна ферма в Україні коштуватиме своєму господарю занадто дорого. Проте багатьом споживачам достатньо звичайного молока європейської якості. Питання в тому, чи можуть українські молочарі виробляти його масово, та яким воно потрапить до споживача, бо товаром є не стільки сире молоко, скільки молочні продукти.
То чи матимуть дрібні фермери шанс для ефективного молочарства у нових умовах?
На думку експертів, приблизно чверть від загалу виробників, великі агропідприємства з легкістю адаптуються до нових умов. А от як почуватимуться менші господарства та кому буде потрібне їхнє молоко, коли в Україні запрацюють норми Євросоюзу – складне питання.
Сектор переробки молока на загал, на загал готовий до вступу в Є С. Технології приблизно повсюду одні й ті самі, обладнання одне й те саме. Основна проблема для нього – це сировина. Таким чином, питання зводиться до того, чи має переробник досить сировини належної якості для того, щоб конкурувати на зовнішніх ринках.
Сьогодні в Україні молоко виробляють три категорії господарств – агропідприємства, сімейні ферми або фермерські господарства та особисті селянські господарства. Готовність до нових умов у них дуже різна, тому розглядати їх треба окремо. Конкурувати з холдингами малі фермери, звичайно, не можуть. Ресурси їм обходяться дорожче, а продукція коштує менше. Вони потребують державної допомоги. Найскладніший стан у селянських господарств.
В Є С від особистих селянських господарств не купують молоко, його не переробляють. Продукція, вироблена з такого молока, на експорт піти не може.
Але існує місце для цієї продукції на внутрішньому ринку. Правда, для цього потрібно вирішити деякі, деякі технічні питання переробної промисловості. Вона повинна окремо прийматися, окремо перероблятись, щоб чітко було видно на виході, з якої продукції, з якого молока, яка продукція виготовлена.
На думку експерта, різких змін для себе ці виробники не відчують. Але щоб витримати конкуренцію, вони мають кооперуватися та створювати дрібні сімейні ферми. Їх ефективність добре доводить саме європейський досвід.
Якщо навіть взяти маленьку Швейцарію, переважна кількість господарств, то маленькі господарства, то фермери, які мають десять, двадцять, тридцять корів. Але їх молоко, їх молоко приймають будь-які переробники, тому що воно найвищого вищого гатунку.
Щоб відповідати європейським стандартам, потрібні обладнання та інвестиції. Так, для малих господарств мова йде і про малі кошти, але саме тому вони не цікаві банкам. То що ж їм робити?
Пан Касперський інвестував у свою ферму за рахунок міжнародних грантів. Відверто кажучи, йому повезло. Хоча іноземних організацій, що мають на меті підтримати аграріїв в Україні, чимало, і контакти з ними часом приносять користь. З іншого боку, майже в кожному районі є кредитна спілка, що залюбки надасть фермеру невеликий кредит.
По-перше, вони один одного знають. По-друге, вони дійсно в більшості своїй є членами тої кредитної спілки. По-третє, вони дійсно, ще й кредитна спілка допоможе йому зробити такий, знаєте, я не дуже люблю слово бізнес-план, але дійсно план, і що планує та людина, яка прийшла за кредитом. Що вона планує, що вона хоче, їй ще допоможуть. Їй допоможуть спланувати правильне використання тих грошей, їй допоможуть спланувати перебіг часу, яким він буде користуватися. Це дуже важливо.
Кредитні спілки працюють лише з фізичними особами. Щоб отримати там гроші, треба бути членом спілки та мати гаранта-поручителя. Для доказу серйозних намірів вистачить двох обов'язкових внесків – вступного та пайового. За законом, кооперативи кредитна спілка не може підтримати, але там готові розглядати сукупний бізнес-план.
В нас не дуже працює інститут кооперативів, але вони виникають стихійно, і виникають, коли декілька жінок об'єднали між собою, там тих корів купили, вони здають молоко на ферму, там вони здають там кудись на продаж. Вони працюють начебто спільно, але кожна в такій ситуації кредит буде брати окремо.
Недолугість українського законодавства – головна причина, що заважає спокійно працювати нашим аграріям. Але проста зміна законів всі проблеми не вирішить. До того ж, кожний тип господарства має власні потреби, хоча й спільного вистачає. Всіх аграріїв поєднує проблема фінансування бізнесу. Кредити занадто дорогі. Це заважає розвитку та нормальній конкуренції. Не варто недооцінювати і психологічну складову.
Сільське населення у нас має загальну зневіру. Зневіру фактично у чому? У всьому.
Ця зневіра коріниться ще з часів військового комунізму тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, багато разів закріплена під час колективізації, голоду тридцять третього року і самими реаліями колгоспного життя. Тому вони просто не вірять ні в що. Таким чином, більше того, багато хто з них сприймає кооперацію як нову форму колективізації. Тому це стримує кооперацію населення.
На думку пана Павличенка, якщо в Україні з'являться ефективні приклади кооперації, коли люди матимуть від неї зиск, зневіра зміниться на бажання працювати. Але це спрацює за умови, що хоча б на початковому етапі держава сприятиме розвитку кооперативів. Докорінних змін потребують і правила підтримки усіх типів виробників молока – від особистих селянських господарств і до крупних агропідприємств.
Всі е, заходи державної допомоги, по-перше, повинні бути простими. Нам не треба тридцять програм, кожна з них, з яких має свій бюджет, свої правила і під яку реально не виділяються кошти. Нам потрібні дуже прості і зрозумілі для всіх правила. Що важливо, прозорі правила. Важливо, щоб всі, хто має відповідно до чинного законодавства право отримати допомогу, реально міг її насправді отримати. Тобто рівні права доступу. І не менш важливо, ніж оці перші дві речі, важливо мати сталі правила. Якщо вони будуть змінюватися щороку, люди в них не повірять.
Олена Стретович переконана, що європейський фермер завжди зацікавлений у якості свого товару. Йому не треба робити продукти дешевшими, бо його постійно підтримує держава. На думку пані Олени, в Україні держава має почати з виконання ролі справедливого арбітра.
В першу чергу потрібно розробити єдині правила для всіх, для всіх, хто має сьогодні причетність до агробізнесу, хто веде землеробство і тваринництво. Для, для всіх мають бути рівні правила гри, і всім потрібно встановити однакові критерії умови вирощування і утримання поголів'я і вирощування зернових культур.
Кращим прикладом розвитку молочної галузі у нових умовах експерти вважають Польщу. За десять років життя у складі Є С ця країна пережила справжній аграрний бум.
Адаптація польського сільського господарства на європейські норми відбулася, як мені здається, дуже швидко і правильно. Їм вдалося не тільки отримати найбільші дотації від, від європейських інституцій, але вони також їх використали за максимальною користю. Стався прорив в Польщі в сільському господарстві, взагалі в сприйнятті поляками сільського господарства. Всі зрозуміли, що це є дійсно бізнес, що тут можна заробляти гроші, при правильному плануванні можна заробляти гроші, ці гроші будуть постійними. І що важливо, що вони собі самі тепер регулюють закупівельні ціни і Ринок для них абсолютно є прогнозований.
Здається, найголовнішою перемогою поляків стало те, що фермерські діти повертаються додому та стають у чергу за батьківським господарством. Може, років за десять і українські села почнуть також розквітати.
Отже, боятися нашим виробникам нема чого. Треба лише розуміти своє завдання та підготуватися заздалегідь. Як то кажуть, очі бояться, руки роблять. Нехай вам щастить!